Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Продовжуємо, друзі, розвивати Farming Simulator двадцять п'ять на мапі Riverbend Springs, друзі. Так, тут у нас уже, як ви бачите, причіп завантажений. Зараз ми тоді що зробимо? Давайте, знаєте, що зробимо? Цього дядька ми відправимо. Ну, нехай він працює з автодрайвом, друзі. По автодрайву з цим комбайником. Ага, ось, о, будь ласка. І буде це у нас поле яке третє. Ділянка номер три, друзі. І це. І нехай він працює з цим комбайником, а ми будемо, друзі, перевозити всяке обладнання, друзі. Це, бо треба буде потім ще затюкувати це дане поле. Ну, багато справ, скажу вам відверто. Так, а цей дядько, значить, теж ми поставимо ось так. Нехай вони тоді працюють. Солома, друзі, нам потрібна, бо у нас є худоба. Солома, друзі, теж потрібна. Так, нехай він собі тоді працює. Ми з вами тоді... Я ж сюди пригнав міні-навантажувача, друзі. Ну, в магазині ще я вам скажу, друзі, є деякі обладнання, мається на увазі. Цікаво, підніметься. Та йолки, дивіться, друзі. Але навантажувачу трошки буде, друзі, важко. Йоханий бабай. Да? Впав піддон, як ви бачите, друзі. Так ось, навантажувачу буде, друзі, трошки непереливки мається на увазі. Ну як, важко йому дане обладнання, друзі, цей, піднімати. Тут я зберігаю, друзі, вила, ну, від міні-навантажувача. Вірніше, міні-навантажувача, друзі, вапно тягати, ну, важкувато, скажу вам відверто. Але я вам скажу, в господарстві дуже крута річ. Серйозно.
Дуже крута річ. Дивіться, він маленький, мініатюрний, класно, просто клас, друзі. Так, тут ми, напевно, цьому дядькові я дуже вдячний. Тут понятно, тут зрозуміло, вірніше. І так, друзі, обережненько зараз ось так. Ми цей піддончик ось так, да? І ось тако, друзі. Ні, друзі, занадто близько до стінці, до стінки ставити теж погано, скажу вам тако. І, друзі, розвантажимо. Давайте ми тоді, знаєте що? Я як тоді, друзі, ну, буду розвантажу, перевезу обладнання, то все, друзі, тоді я вже до вас повернуся. Не перемикайтесь, далі буде, друзі. Так, друзі, ну ось я знову до вас повернувся. Як ви бачите, ми зараз силосу тут розвантажимо, але дивіться, друзі, який файний сценарій. Два, ну, трактор і комбайн, друзі, працюють собі як має бути, друзі. Ну і я працюю так само, як ви бачите. Привіз, друзі, ще одне обладнання ось очки. Це у нас е, така, знаєте, споруда, зараз я вам покажу. Ну, це типу валки, друзі, набік отаку цей. Отакі штучки, дрючки, як ви бачите. Ну, трошки перевдягнувся, бо, ну, якби не хочеться цього. А це зараз, друзі, корівкам будемо е, цей давати сіно та, друзі, силос. Там ще в магазині є деяке, друзі, обладнання. Там бочка залишилась, прес-навантажувач, друзі, і я от не пам'ятаю, ну щось ще, друзі. Будемо сподіватися, воно сюди, друзі, влізе. Ні, друзі, не влазить. Ти йолки зелені. Придеться отако заштовхувати, друзі. Зараз, корівки, зараз. І, друзі, зараз розкриємо тюк, тюк, друзі, цього ж е- силоса. А от тюк силоса, друзі, туди він влізить. Але він важкий, я вам просто кажу. Але він, друзі, важкий. Так, ну і в принципі зараз ще ми закинемо з цього тюка. І, ну, якби е, тут наче, друзі, об'єм дванадцять тисяч літрів е, в цій силосниці. Зараз ми подивимось, друзі, по менюшки. Ну, як ви бачите, сіно на сімдесят, на вісімдесят відсотків, друзі, цей ось ось силос. Луг десь потребує, друзі, на сорок відсотків. Відповідно, загальна ця, друзі, вже влізла. Тобто більше він поки не може це. Як тільки оця загальна вага буде, друзі, зменшуватись, цей, але ж треба і водичку привезти. Але, друзі, треба і водичку привезти. Ну, в принципі, їсти ми їм дали. Зараз їздимо в магазин, заберемо, друзі, цей. Е- ну, мається на увазі бочечку з водичкою, бо тут у нас є дідусь зробив свердловину, друзі, ми пробили. Ну, він пробив, каже, бо худобі треба буде е- цього, що де пити, тому прийдеться, друзі, ось так. Так, тоді навантажувач, друзі, давайте поставимо тут. Вірніше, міні-навантажувач.
Сюди, як мінімум, друзі, влізе дві техніки спокійно. Зачиняємо ворота та побігли, друзі. Платформу, а куди ж платформу поставити? Сюди я ніяк, друзі, не поставлю. Тут уже он зберігається з тієї сторони культиватора, а з цієї сторони культиватора, з тієї, друзі, з тієї сторони культиватора, з цієї воно сі, ну, сівалочка, друзі. Тихіше, блін. Зламав, друзі. Хоча я, знаєте, що пропоную? Можна буде платформу, друзі, залишити ось, ось отут. Вона, вона нікому заважати, заважати не буде. Ну, так, да, постоїть на вулиці. Ну, а з другої сторони, нічого. Нічого, друзі, з нею не трапиться. Так, друзі, розвод. Так, тоді навантажувач я пропоную поставити теж тут під деревом. Він теж буде їсти, не буде, друзі, просити. Але перед цим треба ж, друзі, цю штучку відчепити її. Тому ми її поставимо, друзі, ось тут. Так, нехай він там стоїть. А навантажувач, друзі, ми можемо і ось тут залишити. Теж його тут залишимо. Ну і противагу, відповідно, так само, друзі. Та й треба ж буде їхати в магазин, я ж вам кажу, забрати там е- прилади, друзі, те, що, ну, що ще, що там залишилось. Противагу теж тут залишимо.
Тут, кстати, друзі, якісь там щось треба збудувати. Там треба якісь дош-, дошки, друзі. Так, сусід поки не, не стосовно контракту, друзі, ще нічого не казав, що треба змолотити. Хоча дідусь вже казав, говорить, у нас тут є сусід, в нього восьма ділянка. І, говорить, поряд ще дев'ята ділянка. То там, говорить, це два моїх знайомих. Вірніше, у цієї, е, та що дев'ята, друзі, Кейті, власниця, а тут наче Давид. То Давид і Кейті поки нічого не казали, що їм треба змолотити це. Ну, як тільки треба буде, друзі, змолотити, ми, відповідно, будемо братись за, за цю, за ці два контракти. Ну, по-перше, вони поряд з хатиною, друзі, тут недалеко їхати. Ну так, да, трошки це, але, друзі, заробимо кошти. Заробимо кошти, друзі. Бо, друзі, ось отакі справи. Так, мені здається, або техніка трошки занадто голосно за мене, друзі. Де ти тут у нас? Гучність десь ми поставимо, друзі, нехай буде тридцять, да? Персонаж трошки так, середовище теж десь на тридцять. Інтерфейс користувача. Ну давайте, нехай буде шістдесят, а ну, нехай буде двадцять. Нехай буде двадцять, друзі. Ну, бо я ж вам кажу, що чи то мені так здається, чи то ні. І от, як ви бачите, тут залишилось, друзі. Так, це у нас перед буде. Бо ще, друзі, треба буде затюкувати е, нам цього, солому. Бо треба буде затюкувати, друзі, солому. Я хотів, кстати, друзі, набрати водичку з цієї оцього, ну ось пруд, знаєте. Але думаю, навіщо? Бо там же ж у нас є і справді свердловину пробили, тому, друзі, думаю, ну, краще вже я там наберу, знаєте. Так, як ви бачите, за нами, каже, був дядько і тепер не стало, да? Ну, мається на увазі, друзі, він нас обігнав.
Ця, ця бочка, друзі, на дві з половиною тонни мається на увазі. Так. Вже добре, тоді тут об'їдемо. Так, друзі, ну працівник то і завершив вже молотити. Напевно, ми з вами зараз... Ну, хоча ладно, почекаємо, друзі. Сюди, наче, друзі, три бочечки треба буде. Це і да, мої хороші, зараз мої корівочки, зараз молодичка вже під'їхала. Цей, кстати, луг, друзі, він, оці, ну, коротше, стосовно цього луга, що де коровки у нас, то вони, друзі, молоко не, ну, не виробляють, там просто худоба і все. Треба ставити нормальний корівник, там, де будуть вже доїльний той апарат, друзі.
І, друзі, дві тисячі двісті сорок літрів, друзі, залишилось. Отака ось, друзі, свердловина. Як ви бачите, ось отака. Тому це дуже, ну, знаєте, круто, коли є своя власна свердловина, не треба їздити, друзі, шукати десь водичку і тому подібне, знаєте. Ну, бо в першу чергу для худоби водичка це потрібна, ну, насамперед, друзі. А вже потім їжа. Ох, йолки, все, поламав, блін, сіноворошилку. Що це таке? Да, мої хорошенькі, зараз. Ну, не мої, друзі, це дідо, дідові корівки. Так, нехай тоді бочечка стоїть тут, бо, друзі, все одно потім під'їжджати, друзі, та й треба буде це. Е, ну, під'їжджати і давати, ну, заправляти водичку. Так, друзі, сіноворошилку я пропоную тоді поставити десь тут. Десь тут. Так, обережненько. Опустили, відчепили, друзі, а тепер їдемо е, за преснавантажувачем і, друзі, будемо тюкувати. Хочу сказати відразу, я вибачаю, що, типу, може це так трошки поганенько, що, типу, ось так знімаю і тому подібне. Ну, там уже, друзі, цей. Тоді давайте, я як тоді буду під, ну, як уже буду повертатися додому, тоді я вже до вас увімкнуся, друзі. Не перемикайтесь. Так, друзі, ну ось я знову до вас повернувся.
Для вас, як то кажуть, це була секунда, друзі, а для мене це було як мінімум хвилини три-чотири, друзі. Так, давайте швидше, бо ці тут такий трафік цікавий, просто жах. Хоча, друзі, по правилам, по правилах я його мав пропустити, але, але таке. Так, друзі, давайте ми зараз з вами затестуємо, як у нас, чи працює прес-навантажувач, чи ні, бо, знаєте, це іначе, друзі, працює. Тюки, скажу відверто, будуть дуже багато. Друзі, дуже багато. Ну, серйозно. Ну, що саме характерно, друзі, вони будуть маленькі і, маленькими, і їх можна буде, друзі, брати руками і вантажити, знаєте. Це ще буде додаток типу ре-, реалізму, знаєте. Так, цікаво, а буде цей працівник, друзі? Ні. Хоча, дивіться, наче все працює. А ну-ка. Яка в цього ширина, друзі, захвату нашого обладнання? Давайте подивимось. один і вісім, сто двадцять сім. Друзі, не пише, скільки тут ширина. Ну, давайте, знаєте, поставимо не десять ширина, а давайте, ну, нехай метра два буде. Даже нехай буде метра три, да?
Ні, друзі. Не виходить. Ну, звісно, можна було б його, друзі, цей, але ладно. Так, друзі, ну а на цьому я тоді буду завершувати дану серію. Вам дякую за те, що, друзі, дивитесь, тиснете вподобайки, пишете коментарі, я дуже вам вдячний. Вам гарного настрою, друзі, ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато і літ. Слава Україні, слава Збройним силам України. Почуємось в наступних відео.